Сьогодні починає робити в Одеській області перший сервісний центр, який може працювати і під час повітряної небезпеки. Таких в Україні 15, сьогодні 16 в Одесі починає свою роботу.
Розраховуємо, що цей центр може надавати щоденно орієнтовно 250 послуг. Ці послуги будуть стосуватися обміну посвідчень водія, видача міжнародних посвідчень водія, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів. Відповідні умови облаштовані в укритті, яке знаходиться під цією будівлею.
Ми зараз знаходимося безпосередньо в укритті, де будуть надаватися послуги безпосередньо розташовані адміністратори і послуги з реєстрації, перереєстрації транспортного засобу, а також заміна посвідчення водія. Людина може прийти, да, це укриття, але ж послугу можна отримати навіть в укритті. Тут розташовано 8 робочих місць. Тобто люди з основного залу під час повітряної тривоги спустилися до укриття. Адміністратор, той номер, який був в нього, де людина отримувала послугу, розміщується перед приміщенням, входу в приміщення. Людина розуміє, що номер 8 – це його адміністратор, його робоче місце, все, він очікує свою чергу, отримав послугу, перейшов далі в укриття. Монітор, що дублює повністю кількість талонів, чергу, викликає людей згідно запису по черзі. Також є термінал, якщо затяжна тривога, отримати талон на ті чи інші послуги. Будь ласка, приміщення розташоване яким чином? По два робочих місця адміністратора та 4 місця для відвідувача. Якщо це послуга з перереєстрації транспортного засобу, продавець, покупець, працює система кондиціювання, витяжка.
Мені дуже сподобалося, що мене не треба було їхати дуже далеко. Тому дуже, дуже гарно тут і все для людей.
Переоформлюємо автомобіль для подальшої експлуатації. Мы здесь проживаем и увидели, что открывается центр, и согласно этого пришли сюда, чтобы переоформить автомобиль. Тут очень хорошее помещение.
Ми будемо переносити далі сервісні центри в такі от найпростіші укриття, облаштовувати таким чином, щоб люди мали змогу отримати послугу під час повітряної тривоги. Тому що коли ми не надавали послугу під час повітряної тривоги, накаплювалась черга, люди не отримували, приходили на наступний день, постійно були скарги.